Вітаю вас для сьогоднішньої медитації, ранкової медитації. Прошу вас зайняти позицію лежачи і відчуйте себе, своє тіло, цей ранок, простір, в якому ви знаходитесь. Заплющте свої очі, дозвольте собі відчувати повноцінно своє тіло зараз. Яке воно сьогоднішнім ранком? Чи достатньо відпочивши, чи ні? Розслаблене, чи вже, можливо, є якісь певні області напруження в вашому тілі? Дозвольте всьому цьому бути і дозвольте собі заплющити очі і в своїй уяві перенестись на берег моря. Ви уявіть собі ранок, який ви зустрічаєте на березі моря. Яке це море, якого кольору воно, яке небо там, яке повітря, яким ви дихаєте там, які звуки присутні там, яка температура повітря там, які ви там, що ви вдягнені.
Який це берег моря? Можливо, це галька, можливо, пісок, можливо, ще більш кам'янистий такий, а можливо, ще якийсь інший. Спробуйте руками доторкнутися до поверхні, що ви відчуваєте, як це відчувається вам, які відчуття в пальцях рук, коли ви торкаєтесь поверхні. Дозвольте собі поступово підійти до моря, дозволити своїм ногам відчути хвилі моря, які ніби омивають ноги, торкаючись їх, які відчуття народжуються у вас, коли до ваших ніг торкається морська вода, яка вона, ця морська вода, наскільки вона тепла, наскільки вона чиста, прозора, який це ранок на морі, яке сонце, яке це ранішнє тепло сонця на морі, як ваша шкіра відчуває це тепло, це ніжне сонце вранці на морі. Чи є там якийсь легенький вітерець зараз? І як ви відчуваєте цей вітерець, як ваша шкіра відчуває цей вітерець? Наскільки приємно, коли цей легенький вітерець торкається вашої шкіри, дарує їй ранкову свіжість.
І ви можете прогулюватись дуже повільно берегом моря, дозволяючи своїм ногам занурюватись в хвилі моря, відчувати, як хвилі моря омивають ваші ноги з кожним кроком, торкаються їх. Спробуйте відчути зараз цю енергію, що навкруги. Яка ця енергія? Що дає вам перебування в цій енергії? Що дає вам цей ранок на березі моря? Чим наповнює вас? Який ресурс дарує вам? І які ви, як ви виглядаєте зараз, коли йдете повільно, плавно берегом моря? Які ваші очі, який у вас вираз обличчя, які ваші рухи, яка ваша внутрішня енергія, і як ваша внутрішня енергія взаємодіє з енергією оточуючого вас простору, як ці енергії поєднуються одна з одною, ваша енергія і енергія сонячного ранку на морі, чим наповнює вас зараз це повітря морське, яке ви вдихаєте, йдучи, прогулюючись берегом моря. І дозвольте собі відчути, що самого цінного є в цьому стані, в цьому просторі, в якому ви знаходитесь там, що самого цінного ви набуваєте.
Дозвольте цьому стану наповнити вас, наповнити кожну клітинку вашого тіла, кожну частинку. І дозвольте собі ще там трішки ніби як прилягти на березі моря. Можливо, вам захочеться прилягти так, щоб ваші ноги були омиті морем, так злегка омивались, коли хвилі набігають на берег. А можливо, вам захочеться прилягти трошки далі, щоб хвилі не торкались вас, але ви при цьому чули море, чули хвилі, звук, який створює море, вся природа навколо вас. І ви можете ще так полежати якийсь певний час, щоб наповнитись повністю, розслабитись, даючи своєму тілу можливість перебування в такому чарівному просторі і повноцінно наповнюватись цим ресурсом моря, ранку на морі, вранішнього сонця на морі, повітря ранішнього, всієї тієї свіжості, яку може дарувати ранок на морі. І подякуйте собі за цю ресурсну мандрівку до моря. Якщо вам захочеться, ви можете ще трошки побути в цьому стані, а потім поступово ворушити пальцями рук, ніг, якимись іншими частинами тіла при бажанні і поступово розплющувати очі і повертатись до запланованих на сьогодні справ.